Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Дітки, мене звати Яринка, а як звати вас? У кожного народу є своя мова, вона для них найрідніша і найдорожча. Кожен народ має право нею думати і розмовляти, бо ж доки є мова у народу, є й сам народ, а не стане мови і не буде народу. Малята, скажіть, а ви знаєте, як називається наша країна? Наша країна Україна. Українці – добрий, талановитий і сміливий народ. А ви знаєте, якою мовою спілкуються українці? Українці спілкуються українською мовою. Дітки, я вам пропоную пограти в гру, яка має назву «Українська мова яка?». А вам потрібно подивитися на картинки, сказати, яка українська мова. Відповідати потрібно повним реченням. Українська мова яка? Українська мова сонячна. Українська мова яка? Українська мова калинова. Українська мова веселкова. Українська мова материнська. Українська мова мелодійна. Українська мова співуча. Українська мова казкова. Українська мова багата.
Українська мова солов'їна. Ось яка різнобарвна наша мова, мелодійна і багата, як душа українського народу. Дітки, давайте прослухаємо і вивчимо вірш української поетеси Марійки Підгірянки, який має назву «Ой, яка чудова українська мова». Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А тепер, малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Ой, яка чудова українська мова». А хто автор вірша? Автор вірша Марійка Підгірянка. Дітки, скажіть, яка українська мова? Чудова, світла і багата. Мова кого? Мами й тата, діда і бабусі. Малята, давайте ще раз повторимо вірш. Марійка Підгірянка, ой, яка чудова українська мова. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали чудовий вірш про мову. До нових зустрічей, малята! До побачення!